Дуже легко маніпулювати людиною. Будь-якою, освічена вона, не освічена, коли вона не знає, хто, звідки, куди, навіщо, чому. Дуже легко маніпулювати. Але коли я знаю, хто я, то багатьох речей я вже не робитиму. Над чим працює диявол? Коли я не знаю, хто я, звісно, легко тоді подумати, що мій дід був мавпою, наприклад, чи бабуся жирафа. Звичайно, коли ось ці от мільйони років, і я віруючий, мільйони років, мільярди років, і десь Бог за цими мільярдами, він такий далекий-далекий. Ви що, думаєте, він може там бачити щось за мільярди років? Звісно ж, ні. Це ж таке обмеження. І хтось над цим якісно працює. Над чим працює? Над тим, щоб у нас не було реальності часу, щоб ми реально ігнорували історію, яка є як факт, що Бог був на землі дві тисячі років тому. Це Ісус Христос. Це не мільярди років, це не мільйони років. Це лише дві тисячі років тому. Що чотири тисячі років тому, там триста п'ятдесят, я округляю цифри, був потоп. Не мільярди років, не мільйони років, а всього чотири тисячі триста. І взагалі землі шість тисяч років, тому що Біблія прописує це. І на сьогоднішній день є відкриття всі, коли можна все це виміряти. І ми створюємо достатньо цих відео. Ви можете подивитись на каналі Салтаненко, які про це говорять, що Земля не може існувати мільйони та мільярди років. Але хтось над цим працює. І ця особистість і є диявол.